Коли людина ледь не померла заради вас, ви би її цінували, а якщо заради Бога? Сьогодні про справжню вартість служіння та фальшиві альтернативи. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Жива віра в конкретних людях. Послання до Філіп'ян, другий розділ двадцять дев'ять тридцять і третій розділ з першого по четвертий вірші. А тепер ми наводимо цитату. «Прийміть же його в Господі з повагою і з повною радістю. І шануйте таких, бо він наблизився був до смерті за справу Христа, наражаючи своє життя на небезпеку, щоби доповнити нестачу ваших послуг для мене. Тим часом, брати мої, радійте в Господі, писати мені вам про це не важко, а для вас потрібно стережіться псів, стережіться поганих працівників, стережіться обрізання, бо обрізання – це ми, які Богові служимо духом і хвалимось в Христі Ісусі, і не надіємось на тіло, хоча я й міг би надіятись на тіло. Коли хто й думає надіятись на тіло, то я тим більше. А тепер розіб'ємо текст на чотири ідеї. Ідея перша. Цінуйте тих, хто ризикує життям. Епафродит служив Павлу у в'язниці і ледь не помер, наражаючи життя грецьке, поставив все на кін. Павло каже, шануйте таких. У Божому царстві цінність не титули, а готовність віддати життя. Світ цінує багатих та впливових, Бог вірних до смерті. Ідея друга. Радість у Господі не в обставинах. Радійте в Господі, пише в'язень, не коли все добре, а в Господі. Джерело радості Христос, не ситуацію. Писати не важко, а потрібно. Павло повторює, бо ми забуваємо, як телефон заряджають щодня, душа потребує нагадування. Твоя радість у тому, хто незмінний, не в обставинах. Ідея три. Остерігайтесь, Христос плюс. Стережіться обрізання. Обрізання – релігійна операція, видалення крайньої плоті, знак завіту для євреїв. Деякі вчителі казали, віра в Христа добре, але треба ще обрізання та закон додати. Павло називає їх псами та поганими, поганими працівниками. Вони пропонують Христос плюс ритуал. Це руйнує Євангелію. Сьогодні теж Христос плюс традиція, Христос плюс досконалість, або Христос все, або нічого. Ідея четверта. Справжнє, внутрішнє, не зовнішнє. Обрізання – це ми, які служимо духом. Справжнє обрізання – не операція на тілі, а реальність у серці. Три ознаки. Служимо Святим Духом, не ритуалами. Хвалимось Христом, не собою. Не покладаємось на релігійні досягнення. Павло каже, я міг би похвалитися. Його біографія вражаюча, але він відкинув все, щоб бути не релігійним діячем, а справжньою Божою людиною, місіонером. Підписуйтесь, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.